Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і зараз я у студії на зв'язку з нашим експертом, постійним експертом Ісітою Гай. Ісіта, вітаю вас.
Вітаю, Олена.
Скажіть, будь ласка, ми вже бачимо, що вже така середина січня. Чи правда, що січень це буде таким, знаєте, місяцем обнулення, як всі кажуть, чи ні?
Насправді обнулення вже почалося. Ви бачите, що в світі відбувається глобальна перезагрузка в плані катаклізм. І зараз змінюється планетарна енергія. Тому так, це обнулення, ця тенденція обнулення, вона буде продовжуватися до кінця зими.
Ісіта, пам'ятаєте, ми коли з вами записували, ви теж попереджали про вірус новий, який можуть створити. І вже, як бачимо, це почало відбуватися, ваш прогноз справдився. Скажіть, як ви думаєте, чи все ж таки створять з цього вірусу велику пандемію, схожу на ковід, чи ні? І до якого моменту це буде продовжуватися?
Я точно знаю, що це будуть намагатися зробити 100%. І, можливо, як і ковід, цю пандемію запустять з весни, і з весни десь захочуть закривати деякі кордони, деякі країни. Я не можу сказати, що всі країни, але така реальність, така вірогідність, що будуть закриватися кордони на весну, вона існує і зараз.
Ну, а загалом давайте тоді поговоримо про цей тиждень. Як зазвичай ми любимо дивитися такий прогноз, календар на цілий тиждень. І почнемо з неділі, це 12 січня. Розкажіть, якою воно буде енергетично?
А неділя буде енергетично світлий, спокійний день. Це день для глибокого відпочинку. Зверніть увагу на своє тіло, зверніть увагу на свої емоції, на свій внутрішній стан. І якщо ви відчуваєте, що ви виснажені, якщо ви відчуваєте, що є напруга, якщо ви відчуваєте, що всі події, які відбувалися в минулому році, вже в цьому році, вони якось деструктивно на вас впливають, будь ласка, відпочиньте в цей день. Це день для такого глибокого, тотального відпочинку. Робіть сидячі медитації, ви можете робити йога-нідру, це йога, яка робиться лежачи, ви лежите, і голос він супроводжує вас, ви можете знайти записи йога-нідри і в Ютубі, вони є в відкритому доступі, і через супровід голосу, через йога-нідру ви можете піти в такий дуже сильний, глибокий відпочинок.
Клас, мені здається, що саме такий, знаєте, довгий і спокійний відпочинок зараз і треба багатьом людям, і, зокрема, українцям. Наступне, рухаємось далі, це понеділок. Скажіть, будь ласка, Ісіта, як дата понеділка 1.3 буде на нього впливати?
Дата понеділка, насправді такий трошечки сумбурний день по енергіям. Я бачу багато метушні, хтось кудись біжить, багато справ, які плануються і не відбуваються, багато якихось зайвих розмов. Я б вам рекомендувала в цей день також економити свою енергію, особливо утримуватися від якихось зайвих розмов, зайвих бесід, тому що буде великий злив енергетичний, і я б радила вам більш перебувати в такому спокійному стані, рівноваженому. Не поспішайте в цей день, постарайтеся уповільнитися. Це день трансформації, можуть бути проблемні ситуації на дорогах, аварії, можуть бути конфліктні ситуації. Якщо ви уповільнитеся в цей день, ви зможете його якомога спокійніше і якісніше прожити.
Ісіта, скажіть, яку практику ви радите зробити саме у цей понеділок?
Саме у цей понеділок це практика спокою, не поспішати, бути спокійними, бути врівноваженими, і тоді все вийде.
Дякуємо вам, рухаємось далі. Це вівторок, 14 січня. Розкажіть, як він почнеться, яким він буде?
Це буде яскравий насичений день, день домовленостей, день переговорів, день зустрічей, день якихось несподіваних сюрпризів. Це світлий день, в цей день будуть вдаватися справи, буде даватись багато енергії для того, щоб ви змогли всі ці справи вирішити, зробити, створити їх. Це день маніфестації, в цей день ви можете створювати свою реальність, ви можете думати, про що ви мрієте, ви можете прописувати свої мрії, ви можете створювати карти бажань. Тобто це такий світлий, насичений день, коли потрібно робити якісь зовнішні дії і внутрішні дії.
Ісіта, ще кажуть, в цей день, ну, як бачили в інтернеті, що не можна собі стригти волосся, взагалі у цей день не варто вдаватися до таких, знаєте, б'юті справ. Що скажете ви?
Ну, насправді, в цей день дуже багато дається енергії, но про те, що не можна стригти волосся, я думаю, що це більше забобони.
Угу. Ну да, дуже багато таких є, знаєте, забобонів, які дуже популярні, і люди дуже, ну, коли чують про них, завжди в це вірять і намагаються це все виконати, аби, знаєте, не наразити себе на якусь небезпеку чи негативну енергію. Розкажіть, давайте поговоримо про середу, це 15 січня, якою вона буде?
А середа якраз таки день, який буде направлений на внутрішню красу, на зовнішню красу. Ви можете зайнятися дизайном свого будинку, ви можете прикрашати свою оселю, ви можете створювати щось своїми руками, ви можете проявляти творчість. Насправді це дуже насичений, інтенсивний день, день творчої енергії. Ви можете провести його зі своїми дітьми, ви можете створити щось разом зі своїми дітьми, разом зі своєю сім'єю. Це гарний день для сімейного досугу.
Ісіта, скажіть, а чи правда, що саме у цю середу, знаєте, можуть бути такі викиди негативної енергії, і деякі люди, які бажають, умовно, тобі зла, можуть зробити на тебе легко, наприклад, якусь порчу чи якийсь зглаз? Чи існує така можливість саме у цей день енергетично?
Ні, насправді це неправда. Створити для нас якусь порчу чи якесь зло можливо тільки якщо це являється інструментом для нашого росту. Якщо наша душа обирає це як інструмент для розширення, тоді да, це може бути в будь-який день. А якщо ваша душа не обирає, якщо ви і так розвиваєте себе, ростете духовно, фізично, морально, ні, таке не станеться.
Ну, і слава Богу, хай так і буде. <laughs> Ісіта, 16 січня, четвер, скажіть, що ви порадите зробити у цей день?
Четвер – це день знань взагалі. Я б радила вам присвятити цей день знанням, присвятіть його читанню нових книжок, ви можете подивитися цікавий фільм, ви можете зустрітися з друзями, обмінятися знаннями, ви можете почати навчання нове, піти на майстер-клас. Спробуйте в своєму житті щось новеньке, щось, що ви не пробували. Четвер – це якраз день для цього.
Скажіть, Ісіто, а що краще уникати у цей день?
Немає такого, що краще чогось уникати, але уникайте пліток, уникайте балачок, уникайте гучних вечірок. Це день для того, щоб пізнавати себе і пізнавати зовнішній світ.
Прекрасно. Скажіть, Ісіта, а чи можете ви порадити якусь таку практику на, чи можливо на знання, чи можливо на розширення фінансів у цей четвер?
Яку практику б я порадила? Робіть медитацію зранку на сході і на заході сонця. Ось ця енергія сходу і заходу сонця, вона є неймовірно цінною. І коли ви робите практику саме в цей період, ви отримуєте ось цю золоту енергію. Ви можете також покласти свій гаманець або гроші на зарядку на якраз таки схід сонця, і коли воно буде підійматися, ваш гаманець буде наповнюватися.
І збільшуватися. Прекрасна медитація і прекрасна практика. Дякую, Ісіта. Наступне – це п'ятниця, це 17 січня, 1 і 7. Як ці цифри будуть впливати саме на цей день?
Одиниця – це сонце, сімка – це енергія кету, і разом це вісімка – Сатурн. Будуть різні події, вони будуть змішані, а це будуть якісь нові починання і завершення старого для когось, а в когось налагодяться стосунки з близькими, з рідними, а в когось навпаки зіпсуються стосунки. Тобто це такий день, коли буде роздаватися карма. І хто що напрацював, тому те й буде роздаватися. Це як Дід Мороз з мішком, да? Він видає те, що вже в мішку заготовлено. Тому події будуть у всіх різні. А найголовніше в цей день не хвилюватися, не висловлювати дуже бурхливо свої емоції, не піддаватися гніву, більше спостерігати внутрішні відчуття і побільше пити теплої водички.
Ісіта, скажіть, а чи правда, що у цей день краще уникати, знаєте, таких перенапружень на роботі і фізичних якихось вправ, навантажень? Чи правда це?
Так, насправді в цей день краще перебувати в спокої, тому що в цей день можуть виникати такі значні конфлікти, може погіршуватися здоров'я, може бути такий не дуже добрий внутрішній стан, головні болі.
стан втомленості. Тому я б радила вам саме в цей день більше відчувати своє тіло, йти за собою, за своєю свідомістю, підсвідомістю, і ви будете почувати себе добре.
Прекрасні поради, дякуємо, Ісіта. І залишається у нас субота. Скажіть, 18 січня, якою вона буде і на що зробити фокус уваги своєї саме у цей день?
Зробіть фокус уваги на здоров'я, на своє тіло, зверніть увагу на харчування в цей день. Я б рекомендувала полегшене харчування. Також в цей день буде дуже активний ваш розум, і я б радила робити пожертву в цей день. Ви можете допомагати бідним, ви можете допомагати сиротам або годувати бездомних звірів на вулиці.
І, Ісіта, ще останнє попрошу від вас, розкажіть, яку медитацію ви б радили зробити саме у цю суботу?
Є мантра Сатурну, я раджу вам цю суботу увімкнути мантру Сатурну і послухати її, тому що субота пов'язана з енергією Сатурну. Також є книга, яка називається «Велич Сатурна». Я раджу вам її почитати. Вона невеличка, ви прочитаєте її за один день, але ця книга має магічні властивості повністю розчиняти негативну карму людини.
Дякую вам, Ісіта, за прогнози і передбачення. Побачимось з вами наступного тижня. До зустрічі!